Вітаю вас, мої шановні глядачі і слухачі. Знову проводжу для вас загальний розклад, і сьогодні буде така тема. Неочікувана подія найближчим часом. Тобто, що ми зараз дивимося? Звісно, ми своє життя якось плануємо, але іноді трапляється так, що, як ото кажуть, знаєте, нежданчик. Не очікували, а воно бац і трапилося. От давайте побачимо, яка неочікувана подія може бути з вами самим найближчим часом. Найближчим часом, ну, тут ви можете самі загадати якийсь період. Ну, припустимо, що неочікувано, з чим я стикнусь з неочікуваним, ну, через місяць, там, через неділю, через тиждень, вірніше, так. Ну, а я сама для себе десь так беру на півроку. От що неочікуване для вас, а ви можете свій термін загадати. Що неочікуване може трапитися з вами за півроку. Як завжди, 6 варіантів. Ви обираєте свій варіант. Візьму два аркани на кожен варіант. Думаю, що мені вистачить інформації. Ну, якщо ні, то докладу. Так, добре, 6 варіантів є. Дивимося, що нам скажуть тибетські мудреці. Яка неочікувана подія або що неочікуване, з чим неочікуваним ви можете стикнутися найближчим часом? Дивимося. Так, ну тут сварка. Тут сварка. Знову ж таки, оскільки це загальний розклад, можуть бути варіанти. Тому я вам озвучу декілька варіантів. Король мечів, паж мечів. Ну, якщо дивитися, припустимо, в мирному контексті, да, то це якесь непорозуміння, і з важливою для вас людиною, скоріше, це мужчина, чоловік. Та? Це може бути брат, сват, чоловік, коханий, хто завгодно це може бути. Це може бути людина по роботі, хтось, так? І у вас тут почнуться такі собі неприємні моменти, тому що паж мечів – це скандалист, це людина, яка може шантажувати, критикувати, провокувати вас на якийсь скандал, на якийсь конфлікт. Це конфліктна ситуація, пов'язана з мужчиною. Причому ця ситуація може затягнутися, тому що паж, ну, це такий товариш, він, розумієте, він провокує, він влаштовує скандальну ситуацію, але він її не доводить до кінця, він її якось весь час підігріває. Так? От, ну, аби оце так би стояло, то я б сказала, що, можливо, тут король і поставить крапку. Але оце ж, ви розумієте, воно ж буде оце вам, як ото піщинка в ботинку, мулять вас в черевиках. Розуміли? Тобто це конфліктна ситуація. Ви до неї маєте бути готові. Треба буде вирішувати якусь дуже складну ситуацію з мужчиною. Зараз ви до цього не готові. Для вас це буде неочікувано, як сніг на голову.
І ще це як варіант, оскільки у нас війна, то, можливо, ви можете отримати якісь неочікувані новини від людей в погонах. Тут я вам не можу сказати, ну, я розумію, що багато в кого люди на фронті, це все зрозуміло, але тут не про смерть, тут просто, можливо, поранення, так, або якісь неочікувані події, які можуть трапитися, ну, якесь інше місто перевели. Або тут хтось, хто іще, ну, не служив, то от когось можуть тут забрати на службу, розумієте? Тобто це якась подія, яка зв'язана з чоловіком, і ця подія, скажімо так, не дуже приємна. І ви до цього маєте готуватися. На жаль, перший варіант. Другий варіант. До чого ви маєте готуватися неочікувано? А ви отримаєте шалені приємні новини. Можливо, це новини пов'язані з країною, яка десь далеко знаходиться. Дивіться, мир і король кубків. Можливо, ви отримаєте ну, взагалі якусь новину, це для вас буде важливо, пов'язана з миром взагалі. <laughs> Да? Мир для чого якийсь настав. Це, можливо, або перемир'я в хаті, так? Між кимось і кимось. Тут король кубків – це емоції, і це знову ж таки мужчина. Можливо, або просто новини, або ви помиритеся з ким-то. Якщо у вас була конфліктна ситуація, тут неочікувано з'являється людина, яка вам простягує руку, вона з добрими новинами, яка позитивно налаштована, радісна людина. Це може бути король, мужчина, так? Знову ж таки, неважливо хто, брат, сват, у кожного у вас різна ситуація, це може бути син, це може бути зять, чоловік. От. І ще ця ситуація не обов'язково про якісь особисті стосунки. Це може бути пов'язано з якимись договорами, контрактами, які пов'язані з іншою країною. Так от я вам хочу сказати, якщо ви довго очікуєте новин по роботі з іншої країни, ви їх отримаєте. Тобто попереду у вас добрі новини, які якимось чином пов'язані або з особистим питанням, або з тим, що відбувається далеко від вас, за кордоном. І ви якимось чином з цим пов'язані. Третій варіант, що у вас неочікувано те, що ви не знаєте, але воно буде. В вашому житті є якась ситуація, на яку ви знаєте, як то кажуть, забили, тому що воно вам було цінне, воно вам муляло, ви до того довго йшли, але воно раптом втратило свою цінність, ви трохи розгублені і кажете, та ну його, хай же буде, як буде. І тут раптом з'являються, ну так складається життя, так, з'являються певні люди, певні події, коли ця ситуація знову до вас повертається, але вона повертається вже в позитивному ключі для вас. Це може стосуватися родини, дому, це може стосуватися ну, Можливо, нерухомості в когось, так, ось, припустимо, в когось довго не вирішувалася ситуація про майно. Там. Дім не знали, як поділити, чи кому воно лишиться, чи житло, чи не знали, що відбувається з вашим житлом десь на окупованій території, чи ось десь, можливо, ви за кордоном знаходитеся і ніяк ви не можете вирішити житлове питання, то тут воно вирішується. Якщо мова йде про гроші, про заробіток, про бізнес якийсь, теж у вас, можливо, було повне розчарування, якась невдача. І тут, коли зараз ви знаходитесь в тій ситуації, коли ви на цю справу, про яку ви загадали, скоріше всього, ну, вже крапку якби поставили, так? Я ж кажу, але воно випливе неочікувано і дуже для вас позитивно. Тобто чекайте прибутку, можливо, вирішення питань, скоріше тут матеріального характеру. Четвертий варіант, який для вас нежданчики. Тут ви будете вирішувати питання з одинокою жінкою. Може це бути одинока мама, вдова, сестра, яка одна, так? Можливо, це дитина ваша, ну, дочка, яка ще там заміж не вийшла, тобто це королева одинока, можливо, подруга, так? І у неї виникнуть якісь труднощі, коли їй треба щось вирішувати. От, розумієте, обирати якийсь варіант. І якимось чином це може бути пов'язано з вами, тобто від вас щось залежить, або від вашого рішення, або від вашої думки. І ви трошки будете навіть розгублені, тому що з одної сторони ви якби, ну, і ладні щось підказати, допомогти, але з іншої сторони ви якби не хочете брати на себе відповідальність за чужу долю. От розумієте? Тут ви маєте бути готові до того, що будете вирішувати питання із королевою з одинокою. Ну, це як варіант, можливо, це королева і не одинока, так? Ну, але ж тут мені так аркани показують, що ця людина – це жінка, яка без вас от нічого не може вирішити. Ось буквально ти, або я до тебе приїду, і ти маєш вирішити так щось, так? Або ти пам'ятаєш, ти щось мені там обіцяла, ти маєш це вирішити, понімаєш? Розумієте? Тут якесь таке питання, двійка жезлів – це володар неповного успіху, коли начебто щось ви і можете вирішити, але з другої сторони ви розумієте, що ну, а навіщо воно вам треба, ви не хочете брати на себе якусь відповідальність, ну, тобто якось на вас тут навалюється чужа проблема, я б так би сказала. Отак от. Ну, але може бути як варіант, може це мова йде і безпосередньо про вас. От, то тут, якщо про вас, то тут просто виникне питання, ну, яке ви просто не можете вирішити одним махом. Але щось тут від вас дуже залежатиме. Ну, оскільки це загальний розклад, то можуть бути такі собі коливання і варіанти. П'ятий варіант, які нежданчики для вас.
Так, а ви попадаєте в зону конкуренції. Можливо, ви вже здогадуєтеся, що вам прийдеться тут ну, воювати з кимось. Але воювати, я б сказала, знаєте, не на ножах, не на мечах. Тут просто виникне така ситуація, яку треба вирішити раз і назавжди. І це ситуація конкуренції. Це може бути що завгодно. Конкуренція на роботі. Так, ось ви, допустимо, хочете влаштуватися, проходите співбесіду, да, от конкретно, припустимо, вас вже запросили, так, але є хтось, хто може конкурувати з вами. Так, і ось ви опинитесь в такій ситуації. Можливо, якщо це стосується стосунків, можливо, це тут якийсь трикутник, але не обов'язково тут зради. Можливо, бути чоловік, дружина і чиясь мама. Так? Чоловік, дружина і дитина від попереднього шлюбу. І от тут якась от конкуренція. Тут треба довести, тут безкінечно вам треба буде доказувати, що ви така або не така, що ви сказали саме те, а не це. Розумієте, тут якась боротьба. І це дуже важливо, тому що від того, як ця боротьба відбудеться, буде залежати ваше майбутнє. Тут ви самі захочете вступити в цей конфлікт, в цю боротьбу, цей вибір, в цю конкуренцію, аби для себе розчистити якийсь шлях. Зрозуміло? Конкурувати будете з кимось. І шостий варіант, що для вас, який нежданчик. А у вас дуже приємний нежданчик. Він пов'язаний, це королева кубків, або це ви, особливо якщо ви рак, риба, скорпіон, це ви. От, ну, навіть якщо ви і не водяного знаку, це можливо показувати просто жінку, яка дуже емоційна, творча, гарна, така сповнена сил, мріє про щось. І для вас раптом неочікувано буде зміна долі. Але ця зміна долі, тут я трошки не так сказала, вона не то, що неочікувана. Ви, можливо, ви мріяли про щось, так, але думали, ой, ну це з кимось буває, зо мною навряд чи. А тут ні. Тут колесо фортуни, дивіться, колесо фортуни, королева кубків, коли поруч ці карти, це зміна долі на найкраще. Можливо, ви так планували, можливо, це була ваша мрія, але ви маєте бути готові до того, що ваше життя кардинально поміняється. Або, якщо це не ви, можливо, ви очікуєте якихось новин, так, від якоїсь певної жінки. Тут особливо, якщо мене дивляться чоловіки, да, і загадали шостий варіант. І ось ви, припустимо, чекаєте рішення від якоїсь королеви вашої, да, жінка вашого серця, королева вашого серця. І ось ви не знаєте, що вона вам відповість. То я вас хочу заспокоїти. Вас чекають дуже добрі новини, які змінять все ваше життя на найкраще. Це як посмішка долі. Розумієте? Можливо, ви чекаєте.
А якщо не чекаєте, то готуйтеся до дуже яскравих змін, позитивних в вашому житті. І хочу сказати, ви на це вплинути не можете. Навіть якщо ви передумаєте, або ви кажете, Боже, та я знаходжусь Бог знає де, а там вирішується на другому кінці планети моя доля. Не переймайтеся, ваша доля вас знайде, навіть якщо ви заховаєтесь на берег слонової кістки. Зрозуміли? І це зруше щось з місця. От те, що якось ну, стояло, не вирішувалося, або ви довго очікували. І тут раптом колесо фортуни по часовій стрілці вертиться, крутиться, і ви отримуєте дуже добрі новини. І я за вас дуже рада. До речі, ви замітили, що ця колода виконана в жовто-синіх кольорах, за що я її люблю. Вона називається Тібетське таро. От, і вона така ось синьо-жовта. Добре, на цьому у мене все. Думаю, кожен з вас щось почув для себе. Дякую вам за увагу і до побачення.